Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді чергова новинка — світлодіодна фара з поворотами і габаритом розміром шість з половиною дюймів і з металевими кронштейнами для кріплення до вилки. Дана фара має металевий корпус розміром сто шістдесят п'ять міліметрів і оптичну частину має сто тридцять міліметрів. Живиться на, від акумулятора дванадцять вольт і має чотири режими свічення. Давайте подивимося, як вони працюють. У нас багато проводів. Чорний — це у нас мінус. І далі підключаємо. Помаранчевий — це у нас дальнє світло. Потужність його сорок ват, світиться верхня лінза. Наступний провід у нас жовтий. Це ближнє світло, потужність тридцять ват, світиться два нижні кристали і дають світло-тіньову межу. Так, коричневий. Це у нас денні ходові вогні, світиться два білих півмісяці. І залишились два проводи. Це у нас червоний перший показчик повороту і синій другий. Дані фари будуть актуальні для мотоциклів типу круїзер, чопер та кафе-рейсер. Подивитись актуальну ціну на даний товар ви можете за посиланням під відео. До наступних оглядів!